Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нас для вивчення книги Руд, і з вами в студії Валентин Синій, ректор Таврійського християнського університету. Він так само, як і Рут, сьогодні перебуває не у себе вдома і тому з власного досвіду знає, що відчувала молода жінка, коли залишила домівку батьків. Також до вивчення приєднується Ангеліна Чмут, ведуча проєктів і подкастів Трансвітового радіо, і я, Ростислав Бабенко, перед початком нашої розмови помолимось. Наш батько ми вдячні тобі за те, що ти чуєш наші молитви. Ми вдячні за те, що ти приймаєш нас. Ми вдячні за те, що від Тебе маємо благословіння, незважаючи на те, хто ми є, вільні або раби, євреї або не євреї, чоловік або жінка. Ми знаємо, що ти не звертаєш увагу на обличчя, але як люди ми звертаємо на це увагу. І тому допоможи нам, навчи нас любити людей, любити інших такими, як вони є, такими, як вони народилися, Господи. Ми просимо тебе і благаємо, щоб ми навчилися сприймати людей такими, якими вони прийшли до тебе. Також благаємо тебе про людяність, милосердя і доброту. І нехай ця програма допоможе нам надбати ці якості. Продовжуючи другий розділ, який ми сьогодні будемо досліджувати, ключовим є оповідання про збирання колосків. Минулого разу ми про це читали. Нагадаю, що ми залишили нашу Наомі Рут, коли вони прийшли до себе у Віфлеєм і почули, що на святій землі з'явився хліб, і знайшли поле, на якому почали збирати колоски. Згадаємо, що минулого разу в тексті ми бачимо не лише турботу нашого Бога, про вдів і незахищених мешканців краю. Уважні читачі обов'язково побачать між рядків характер Бога. Як того гоеля захисника, який піклується про тих, хто прийшов отримати втіху і потребує піклування. Втім, поговоримо про це детальніше і поглянемо на постать Боаза. Ця ідея про те, що люди мають право збирати колоски з чужих полів, де, де це в принципі дається цей закон. Це це закон Майсея. Тобто, Ливиті, так? Да, ну, ми там... бачимо, ми бачимо, що. Господь дає декілька повелінь, і він нагадує ізраїльському народу про гостинність, і він каже, що ви, ви саме були гості, ви саме були переселенці. Тому ви повинні зрозуміти серця переселенця і тому приймайте його і допомагайте йому. Час закон Моїсеї говорить, що не дожинай края uh -huh, поля, да. збирай, але Якщо щось падає або залишається, хай воно залишається. Є, ну, не Але... дожинай, це ж не то, що падає, це типу як залишай кусочок не пожар. Mm -hmm. Так, так. Да, Але... І не збирай останню там о, фрукту з дерева. Ніде конкретно не вказано розмір оцього края. Це може бути дві штучки. Коли ми кажемо про те, що Бог вчив е, свій народ гостинності і Бог вчив свій народ. Е... Тому щоб опікуватися іншими. Тут два момента. Один момент Бог не поощряв лінь. Це ми бачимо в книзі Притчі, що це одна із тем, що якщо не працюєш, то і не їж З іншого боку, ми бачимо десь чотири. Категорії людей, про які Господь каже, що це відповідальність народу піклуватися про ці, типу. да. угу. і ми бачимо, що мабуть немає жодної вказівки, щоб держава а, мала соціальне забезпечення для а, заботи про когось. Це було відповідальність народу і відповідальність Божого народу. Громади. Тобто громади, я думаю, що це натяк більше на роль церкви, угу. і ми бачимо, які чотири групи або категорії людей, про які Господь каже, що треба піклуватися. це сироти, це вдови. Це переселенець або приходько, і тут ми взагалі бачимо і вдови, і вони ну як найменш це руд, це переселенка. Mm -hmm. І четверта категорія це львити, служителі, тому що Господь, якщо ми дивимося про четверту категорію людей, це була особлива воля Божя не дати їм а, землю, і вони повинні були. Бути в залежності від Бога через е, народ. І е, ізраїльський народ повинен е, в, про вас проколуватися, і якраз ми бачимо, що десятини це е, коли ми кажемо про народ, це довіра Богу, що тобі 90% буде достатньо. І прийняття грошей е, від Бога через народ це довіра служителя була. Це двойна довіра. Ну, це так просто взагалі про довіру. То тут ми бачимо, що коли ми кажемо про захисток переселенця або вдови, або сироти, це божий замисел, проява його любові, милості для людей, які оказалися в таких тяжких тяжких житлових. Обставина обставина, mm -hmm. обставина, тому що ми бачимо, що культура не настільки була а, культура мандрівок, тобто подорожей. Ну, да, та... ну не настільки, не mm -hmm. да, були професії, де люди мандрували, але людина була частиною суспільства. Ми навіть коли ми дивимось на практику відлучення, це дуже така а, тяжке наказання було. Тому що людина відлучається від суспільства і у неї немає достатньої можливості для того, щоб бути соціалізованою. І ми бачимо, що в деяких культурах за деякі приступління. Провини, провини типу, е злочини, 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 да. За деякі злочини е в деяких е містах, державах людину виганяли за місто, що це приводило іноді до смерті голодної. і читала також про от, африканські деякі пона про те, що у них також покаранням. Одним з покарань було те, що люди собі просто не спілкуються, типу, mm -hmm. просто, просто мовчать. Але от цікаво тут написано про те, що Рут просто говорить: типу, дозволь мені піти на поле. Але ж Рут не єврейського походження, вона ж звідки взнала про цю традицію, про те, що так можна, якби ми не читаємо, що її ноїмінь, типу, сказала, mm -hmm. що от є така то традиція, типу, ти маєш право. Там вона ж знала про це. Звідкись да, можливо, тому що в деяких близьких культурах була схожа практика, mm -hmm. можливо. Можливо, дійсно, там була і якась рекомендація від Ноїмінь, про яку ми ну, там не знаємо. Ми бачимо просто, що в житті Рут вона декілька разів ініціює а, вирішення питань, які були не зовсім а, характерні для того суспільства. Uh -huh. Вона ініціює і піти на. А, Полі, і вона ініціює з вовозом одруження, що взагалі взагалі не було. Хоча характерно. це все одно, якби, ну також, якби вклала не Ну, також ну, що, Думаю, Що все одно, це ініціатива, коли ну, не, не дуже характерна. Якщо ми кажемо ще, ще е, про викупителя, то ми вже казали, що чотири випадка. Родича викупителя, які ми бачимо в єврейській традиції. І тут, якщо ми дивимося на Книгу Рут, от під час війни, коли я переглядав, я вважаю, що тема яхве викупитель вона можливо найважливіша. Можливо, вона не дуже-дуже нам тут чітко, ми бачимо її, але тема того, що Бог є викупитель Ізраїля, Бог є викупитель людства, Бог є той, хто проявляє любов, Хесед. Я думаю, що вона важлива. Іноді такі теми ми бачимо це і в книзі Єстер. Вони проходять не на основному плані. Але коли ти дивишся більш глибше, ти розумієш, що тема викуплення вона дуже важлива. З одного боку, дійсно, тема лівіратного браку, вона і в першому розділі, і в третьому, і в четвертому вона згадується. Але я вважаю, що вона нам натякає на те, який Господь, який яхве, як яхве проявляє. До нас свою любов, що Яхва і є цей гойль для нас, що Яхва є, є той викупитель для нас. Основна думка всього оповідання це тема викуплення, це основна тема. Дійсно, ми кажемо, що таким контекстом є і жнива, і голод, і еміграція, і доля вдови, життя в селі. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Цікаве слово викуплення. Апостол Павло нагадує церкві в Коринфі. Бо ви куплені дорогою ціною, тож прославляйте Бога у своєму тілі і в своєму дусі, які є Божими. Перше послання до Коринтян, 6 розділ. Все, що відбувається в історії вдів, є чіткою ознакою викуплення і турботи родича-рятівника. Сам Господь встав на захист нужденних. Христос, так само, як колись, його батько, захищає людей, даючи їм їжу і підтримку. Ісус взяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали, коли наїлися, Він сказав своїм учням зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало. Івана 6 розділ Христос як родич-викупитель не лише годує голодного, Його захист і порятунок простягається не лише в матеріальне. Сказав їм Ісус: Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Те ж саме Євангелія від Івана, той самий шостий розділ. Поміркуйте про те, що ваш особистий родич-викупитель Ісус сплатив найдорожчу ціну за вас. Він викупив вас для нового життя, звільнивши від заборгованостей і минулих помилок. Умовно, якщо є така традиція залишати колоски, типу для вдів, для тих, хто приходить, то вона ж могла піти на будь-яке поле і там теж збирати колоски, але вона йде конкретно на поле до Боаза. Ну, перший раз, мабуть, вона випадково попала до Боаза. Навіть ми бачимо, що потім вона випадково зустрілася з Волозом, який прийшов, і Вас е, там запропонував їй воду. Uh -huh. Що мене в цьому оповіданні емоційно шокує, що просто дав води, і рут, ну наскільки тяжко бути е, переселенкою, вона там просто падає на коліна. Дякую за воду. Звісно, в спекотні. Е, Містах вода це дуже такий важливий ресурс. Є потім він уже каже, щоб відкидували там хліб, і він їй пропонує, щоб вона лише у нього працювала. Цікавим моментом є, що ваос після першої зустрічі він не з'являється. Uh -huh. Тобто ми не знаємо, де він є. Но ми не знаємо чого, і ми бачимо, що вооз більше не проявляє жодної ініціативи е, стосовно РУТ. Тобто він допомагає він допомагає більше, ніж. Е, Закон рекомендує. Він пропонує, щоб вона у нього збирала, і вона там добре збирає. Ми бачимо ті. Е... Ну вона клуню таку добру. Це від 30 і більше кілограмів. Якщо все залежить від того, як ми тлумачимо mm -hmm. цю. Віру. Просто от Мені це знаєте, схоже на ось оці ось фільми такі мелодраматичні, коли от головні персонажі постійно випадково стикаються для того, щоб історія якби мала певний розвиток, от, от тут власне щось другі... схоже. І далі ми прочитаємо з вами до кінця другого розділу, про те, що Боас не тільки дозволив їй працювати, але й наказав давати їй більше їжі, ніж вона може зібрати. І встала вона збирати, а Боас наказав слугам своїм, говорячи, і між снопами нехай збирає, і не кривдьте її. І також конче киньте їй зі снопів, щоб і позаставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на поля аж до вечора і вимолотила те, що назбирала, і було близько єфи ячменю. І понесла вона і ввійшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала, а вона вийняла і дала їй, що позоставила по своїй їжі, і сказала їй свекруха її: Де ти збирала сьогодні і де ти робила? Нехай буде благословений, хто прийняв тебе. І вона розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, та й сказала ім'я того чоловіка, що я сьогодні робила в нього, Боас. і сказала Наомі до невістки своєї, благословенний він Господа, що не позбавив милості своєї ані живих, ані померлих, і сказала їй Наомі: Близький нам той чоловік, він із наших родичів. І сказала мо Рут. Він також сказав мені пристань до моїх слуг, аж поки не скінчить моїх жнив. І сказала Наомі до своєї невістки Рут Добре, дочка моя, що ти вийдеш з його служницями, щоб не чіпали тебе на іншому полі. І вона пристала до базових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці. І вона жила зі своєю свекрухою. Це не просто. А, якась жінка збирає, ну хай збирає, типу, от виділити їй щось там місце, типу, дайте їй їсти. Mm -hmm. Тобто це уважність, mm -hmm. це якби турбота і певна, ну навіть якби, ну думаю, що він спитав про неї, типу, розкажіть, Звісно. хто це і що це. Дивіться, то що ми вже теж на початку казали, що в книзі рут велика кількість протипоставлень. Mm -hmm. І тут, мабуть, іде протипоставлення частково руд і а, а, дітей або синів а, на іміні, тому що зазвичай піклуватися за а, вдову за мати повинні були діти, і ми бачимо, що а, сини. Немінь теж а, вже померли, і якраз а, рот і виконує обов'язки, мабуть, скажімо так, двох синів, і вона піклується за мати. Це таке, мабуть, ну, поставлення, яке ми тут бачимо. Рут обирає не свою біологічну сім'ю, вона обирає сім'ю Наємінь і про неї піклуються, розуміючи, що для неї це виклик. Це, звісно, показує на характер рут і на те, який вона бере такий дуже цікавий, або дуже тяжкий і цікавий вибір для того, щоб допомагати наємінь. Ви вже неодноразово сказали про. Якби рішення або вчинок, який вищий ніж закон. ВООЗ це робить там. Рут це робить так. Ось, наприклад, банально навіть 15-й вірш. І рут піднялася, аби далі збирати колоски, а Ас дав вказівку своїм слухам, наказуючи, нехай збирає колося, і між снопами не кривдять її. Навпаки, підкидайте її колоски з того, що зібрали, залишайте і нехай підбирає, не дорікайте її. Я не знаю, наскільки це я правильно говорю, але порівнюють Боаза з Христом і з його милістю, яка більше понад закон. Uh -huh. І в принципі, є багато віршів, які говорять про те, що, типу, Бог дає нам більше, ніж ми просимо. Типу, набагато більше, ніж от ми чогось хочемо, тобто така, типу, овермилість. Я розумію, що да, дійсно, коли ми дивимося вже родовід, то ВООС там сьомий йде. І для декого, що от ВООС іде сьомий, а Давид й в списку, що це можливий натяк на його прообраз з Христом. Я не знаю, наскільки це коректне буде порівнювати або шукати в всіх. Персонажах старого заповіту про образ Христа можливо, але ми повинні, мабуть, дивитися на першу герменевтику, на перше, перше повідання. Ще коли кажуть про те, що це можливий натяк на Христа, використовують той момент, що коли Ваос пропонував їжу, він дав хліб і там уксус. І я е, читав когось із е, мабуть, когось із равинів, хтось із е, юдейської культури, і вони казали, що цей стих оповідає про те, що Месія повинен страждати. Навіть ті. Це е, хтось завтра, який не визнає Христа Месією, але він каже, що той натяк на ту їжу, яку запропонував. Ваос, Рут, є натяк на страждання Месії. Дійсно, коли ми знаємо вже історію Христа, ми можемо порівнювати. Але чи був цей натяк у автора, який писав, чи він мав це откровіння, чи чи. Просто ми вже через призму нашого знання про Христа до цього випадку виводу приходимо, то я не знаю. Дійсно, коли ми дивимося, що я б сказав, що тема хеседу тема хесед це любов або доброта, яка допомагає іншому виконати умови завіту. Я пам'ятаю, що. Це слово я вивчив в нашому навчальному закладу, де я вчився в Таврійському християнському інституту на першому чи другому році навчання. Це 97 чи 98 рік. Один викладач привіз нам такі брілки, всім роздав за словом Хессид, і він це розповідав через призму того, як треба. Як Господь е, е, допомагає в е, нашому виконанні завіту, як нам треба проявляти цю любов? Тому що ми бачимо, як коли ми розглядаємо на прояви Бога в старому заповіті. Е, Випадки Хесаду багато разів, наприклад, Авраам для того, щоб войти в завіт з Богом, він розрубує ці тварини. Це угу. натяк на традицію того часу. Що в традиції того часу, коли заключалися завіти кровні, то перерубали тварину, і дві людини, які заключали цей завіт, проходили. Але ми бачимо, що Авраам не пройшов. Пройшов лише Господь в, в вигляді вигляді огню. Тому що Авраам на якийсь час там задрімав. І ми бачимо, що велика кількість разів, коли Господь показує, що Він допомагає навіть нам виконувати наші вимоги закону. Коли ми дивимося на християнське освячення, ми розуміємо, що Господь Ісус Христос допоміг нам в спасінні, а в процесі освячення нам допомагає Дух Святий, який є нашим наставником. Тому е я не знаю, відповідаючи на ваше питання, чи в замислі автора дійсно було бажання показати Ваоза як прообраз Месії. Е можливо, ми зараз так тлумачимо, але тема Хеседу – Тема любові, тема опіки вона дійсно тут, у другому розділі, дуже дуже красиво, сильно відкривається. Слово Боже вчить нас, що Господь милосердний і дивиться не лише на серце. Свого часу апостол Петро переконався, що не лише муавітяни, але й римляни можуть бути долучені до великої Божої родини. І він сказав їм Ви знаєте, що не годиться мужеві юдеєві приставати або приходити до чужинця, та мені Бог показав, щоби жодної людини не називати поганою або нечистою. Справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але в кожному народі є той, хто прийнятний для нього, хто боїться його і чинить праведне. Дії апостолів 10 розділ Бог і сьогодні, багатий Хеседом, милосердям, готовий поблагословити кожного, хто завітає до нього і попросить стати особистим родичем-викупителем. Чи звернулися ви до цього родича? Якщо ні, то чому? Іван нагадує, що все це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячим життя мали ви в Його ім'я. Івана, 20 розділ. Уявляєте, друзі, вся наша праця трансвітового радіо заради того, щоб ви мали стосунки з Богом, і це правда. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. До зустрічі в наступних епізодах.